Щастя не приходить само по собі, щастя будується уже зараз в Sherwood. Пропоную разом переглянути, які зміни відбулись на будівельному майданчику протягом березня. Загалом на території завершено монтаж парканів із габіонів. Також розпочато монтаж підпірних стінок із габіонів поблизу 4 та 5 секцій. Від 69 по 73 таунхаус завершено мурування зовнішніх стін другого поверху. Паралельно розпочато заливку сердечників. В першій секції розпочато мурування внутрішніх перегородок. Паралельно з цим триває процес влаштування шумоізоляції в квартирах. Дах вже утеплено та розпочато заливку стяжки. На терасах четвертого поверху виконано пароізоляцію. Крім того, розпочато утеплення фасаду мінеральною ватою. В другій секції триває мурування внутрішніх перегородок. Також виконується звукоізоляція квартир на третьому та четвертому поверхах. У третій секції завершені штукатурні роботи на першому та другому поверхах. Активно ведеться штукатурення стін третього та четвертого поверхів. Розпочато утеплення фасаду мінеральною ватою. Також залиті стяжки на балконах. У четвертій секції завершено внутрішнє штукатурення на першому поверсі. В п'ятій секції повністю завершено монолітні роботи. Завершено мурування зовнішніх стін третього поверху, розпочато мурування зовнішніх стін четвертого поверху. У шостій секції залито перекриття на другому поверсі, також тривають роботи з влаштування опалубки для плити перекриття третього поверху. Також завершено заливку паркінгу. Виконано гідроізоляцію та зворотню засипку ґрунту між першою та сьомою секціями. В таунхаусах від 64 по 68 розпочато мурування внутрішніх перегородок. Також змуровано парапети даху та залито армопояс. У таунхаусах від 74 по 78 завершено заливку перекриття даху. Черговий місяць поспіль ми будуємо преміальний простір з увагою до деталей на кожному етапі. Якщо вам важливо, щоб житло відповідало найвищим критеріям якості, запрошую обрати квартиру в новій черзі Sherwood за адресою місто Ужгород, провулок Квітневий, 1.